А ви знали, чому деякі люди бачать сни кольорові, а інші чорно-білі? Підпишись на мій канал, і я розповідаю, поїхали. Це не просто випадковість, а таємниця вашого мозку. Раніше вважали, що всі сни у чорно-білому, але дослідження показують: до 80% людей бачать кольорові сни, особливо молодих, бо їхній мозок краще обробляє зорові образи. Вік відіграє роль, люди старше 60 частіше згадують чорно-білі сни, можливо, через вплив старого телебачення чи зміну сприйняття. Вчені кажуть, що тип роботи мозку впливає. Творчі люди частіше бачать яскраві кольори, а аналітики – більш монохромні картини. Це залежить від того, як гіпокамп і зорова кора взаємодіють уві сні. Інколи стрес чи втома можуть згасити кольори. Я бачу сни, як у кіно. А ви які маєте? Пишіть у коментарях.